Перлина тракторного виробництва Лукашенки – гоночний автомобіль від Мінського тракторного заводу. Болід зібраний із комплектуючих білоруського трактора та здатний розігнатися до 320 км на годину. За версією білоруського виробника. Вже чекаємо на тест-драйв, так би мовити, у польових умовах. Вірогідно, в комплекті до гоночного трактора «Кара» йде причіп, кажуть, російський прем'єр Мішустін та його білоруський колега Головченко намагалися покататися на супермобілі, але його творці зізналися, що машина не працює. Це просто макет.
Ну що ж, не працює на швидкості, скільки ти сказала? 320 кілометрів на годину.
320 км на годину, так.
Чудовий макет, особливо зібрати спорткар з деталей трактора.
З деталей трактора.
Ну, молодці, білоруси. Давайте до інших тем. Отже, дружба Росії та Білорусі вдається тільки на килимі у Путіна. Поза Кремлем білоруси стають в менш пікантні пози, ніж Лукашенко перед російським диктатором. В Таїланді білорус видав двом руським жіночкам все, що думає про них та націю-терористку. Давайте почуємо.
Мы не русские, я еще раз говорю. А кто? Мы белорусы, поэтому мы хуй на вас, русских. Вы твари конченые все. Так, а ну-ка подождите. Все русские конченые вместе с Путлером вашим. Вас душить надо и Из-за того, травить. Из-за того, что байк.
Сподобалась мені ось ця фраза «так, а ну-ка подождите, зараз подождите».
Ну, а що вона могла сказати? Ну, доходить до деяких ось ця правда, яку сказав білорус. Ну і дійсно, спілкуючись з багатьма білорусами, ну, просто шкода, що якраз таки ця країна в лапах цього диктатора, ще одного диктатора Лукашенки, адже багато, власне, серед білорусів є притомних людей з розумінням. Ну і ось цей чоловік абсолютно щиро, свідомо сказав правду.
На емоціях.
Ну, а ті навіть не змогли апелювати, хоча росіяни люблять, як то кажуть, розкрити пащеку та ще й покричати у відповідь. Ну,
Вони, певно, що погодились, тому і не відповідали агресії. Але щодо білорусів, дійсно віримо, що Білорусь здобуде свою демократію, не буде підконтрольна диктатором Володимиром Путіним, і білоруський народ здобуде свою свободу. Дякую і білоруським добровольцям, які зараз воюють за незалежність нашої країни. Експерти на лавках виступили проти Ердогана. За версією пенсійної армії Путіна, пан Реджеп поводиться погано, бо пускає Швецію в НАТО. Йому вже пригрозили пальцем патріотичні загони російських дворів. Це за версією видання «Баба бабі сказала», плювок на почуття мусульман, а от у Путіна Ердогану треба вчитись. Питання тільки чому?
Эрдоган, ты показал себя с очень неприятной стороны. Будь поприличнее немножко, веди себя очень хорошо. Не делай вот эти глупости, не отвлекай на себя внимание. Все равно мы стоим за победу, и победа будет за нами. Нечего голову морочить всем своими глупостями. Тебе надо поучиться у Владимира Путина.
У мене щойно була така думка, коли ця жіночка говорила: "Ердоган, треба, щоб ти поводив себе дуже добре".
Добре.
Таке враження, що ніби у неї там внук десь бігає у дворі, а його звати Ердоган. І вона ось просто маленькому хлопчику пояснює. Ще складається таке враження, що ось ці жіночки, які там звертаються до світових лідерів, які там кажуть: "Ех, цей там Байден чи до Ердогана", якщо їм просто показати фотографії, ну, можливо, ну, я лише не припускаю, але вони навіть, ну, не зможуть сказати, де з них Байден, де Ердоган.
Так, напевно, і є.
Тому, ну, але послухати цікаво.
Так, ну знаєш, коли вони звертаються так і до Байдена, і до Ердогана, запрошують там до себе Месі у двір. Пам'ятаю, було таке відеозвернення, чи Роналду вони запрошували, казали: "Приїжджай сюди, к нам, будеш грати в футбол". Дійсно таке враження, що ці відеозвернення, вони думають, що їх дивляться. І вони, напевно, дійсно думають, що ці відеозвернення несуть якусь вагому, знаю, ціль в простір міжнародний і до них дослухаються, врешті-решт, напевно.
Ні, цікаво було б, ну, навряд чи таке колись станеться, але просто дуже було б цікаво подивитися реакцію того ж таки Ердогана або того ж таки Байдена, якби їм показали і переклали. І якою була б реакція на такі речі?
Перекладом, так.
Ну, це десь, знаєте, напевно, що зі світу фантастики, до них це навряд чи дійде, але вкотре наголошую, ну, просто посміятись, подивитися інколи навіть і можна. Тримати зброю потрібно вміти навіть немовлятам. Таку думку поширив російський пропагандист Журавльов. Каже, нині у школах та дошкільних закладах освіти просто необхідно викладати громадянську оборону. Далі почуємо пряму мову цього рупора Кремля.
Сегодня он вводит, например, гражданскую оборону в детских садах и школах. Ну, это очень умное решение. Об этом мы говорили давно уже. Но почему только в Белгородской области, понимаете? Ну, это у нас что, приграничная область только Белгородской? Надо же понимать, что надо просто тупо детей научить. В случае, там, я не знаю, там, атаки, вот свисток воспитателя, они убегают вот туда. Но я надеюсь, что это все поймут. И наше Министерство просвещения обязано просто это сделать. Обязано. И дошкольного образования.
Ну, ось така мілітаризація дітей ще з маленького віку вона продовжується. Ми вкотре згадуємо ось ті паради на 9 травня, коли маленьких дітей в садочку їм там по 5, по 4 роки їх вдягають в костюми танків, в костюми ракет, вдягають солдатську форму.
Угу.
В школах так само це відбувається. І ось дійшли до того, що потрібно вчити дітей тримати автомат ще із такого віку. Ну, не дарма, напевно, згадали Білоруську область, тому що там є певні нюанси, ведуться якісь обстріли.
Брянську.
Брянськ.
Брянську. А я почув білоруську, даруй.
Брянськ? Ні, Білгородського, вони ніби так, Білгородського.
А, білгородську.
Чи Брянськ, неважливо, Білгородська, так, Білгородська область, і зрозуміло, що це прикордонна область, тому ось до такого і вдаються.
Ну, просто, до речі, наш наступний співрозмовник приблизно десь рік тому, який доєднається до нашого етеру, вже незабаром, порівнював Путіна з Адольфом Гітлером. А те, що відбувається зараз на Росії, то, ну, якщо ми беремо там сучасників тиранів, то, вочевидь, можна з Кім Чен Іном ще й порівняти, особливо тим устроєм і форматом виховання дітей про ось такі вишколи в школах, а тим паче ще й в дитячих садочках.
Росіяни розраховували взяти Київ за 3 дні, а от до боїв на більш ніж 500 діб виявилися не готові. Тепер же пропагандисти розповідають, що в них, виявляється, не вистачає далекобійної зброї. Каже, про високоточну навіть не йдеться, їм би хоч снарядів десь знайти. Далі почуємо їх скиглення.
Мы тут делились теми сообщениями, которые приходят с переднего края. Есть несколько моментов, на которые стоит обратить внимание. У нас проблема с дальнобойностью. И на сегодняшний день, наверное, это главный вопрос, на который стоит обратить внимание, потому что все остальное в наличии имеется. Но это правда. И здесь мы должны четко понимать, что у нас должен быть даже обыкновенный снаряд, не надо высокоточного, в ближайшее время должен появиться с дальностью не менее 40 километров. Тогда артиллерия противника не сможет вести тот огонь, который она ведет сегодня.
Ну, переглядаючи ось це відео, так себе зловила на фразі, що не потрібно зачудовуватися ось цими фразами, тому що розуміємо, що боєприпасів, снарядів у Росії достатньо. Те, що розповідають і наші українські військовослужбовці, що артилерія і все, що вбиває, працює на сході, на півдні нашої країни, ось так 24/7, і немає просто паузи для того, щоб перепочити. Тому щодо далекобійності, щодо боєприпасів, тут не знаю, не можемо стверджувати, але спираємося на те, що говорять наші військові, і що боєприпасів у Росії достатньо, так само, як і ракет.
Ну що ж, такі були вєсті з боліт станом на цю мить. У нас ще залишається важливе спілкування і обговорення на сам кінець, тож залишайтеся з нами надалі.